Вітаю, друзі! Знаходжуся біля свого інвертора, який керується через Wi-Fi і додатком Smart ESS. Мова буде про те, що в налаштуваннях можна віддалено керувати інвертором. Для когось це буде не новина. Все вийшло, мені сподобалося. Можливо, комусь буде, хто ще цього не робив, хто цього ще не знає, буде корисним. Про що саме буде мова, дивимося далі у відео. Так, друзі, дивіться, як за допомогою цього додатку можна керувати дистанційно вмиканням і вимиканням міської мережі. На даний момент міська мережа присутня, але не під'єднана. Завдяки додатку Smart ESS ми можемо налаштувати інші параметри. Так, бачимо, що міська мережа присутня, але не подається на інвертор. Вгорі три рисочки, базові налаштування. Другий пункт Output in Priority. Бачимо, галочка стоїть на SBU. Щоб підключити міську мережу, нам вибрати потрібно пункт SUB. І нажимаємо "Відправити" і дивимося сюди. Як бачите, написано "успішно", і тут увімкнулося байпасом і на заряд акумулятора. Так само можна і вимикати. Все вдалося. Але дивіться, додаток показує, що до цих пір ще не подається електроенергія з міської мережі. Чому так відбувається? Значить, додаток оновлюється кожні 5 хвилин, то виходить, що через 5 хвилин з'явиться тут показничок, скільки беремо з міської мережі. Працює дуже швидко. Бачили, як воно перемкнулося. В додатку відобразиться згодом. Так само і на увімкнення. Можна провести тест біля лічильника, що ми далі і зробимо. І ще невеличке доповнення. По заряду в 16 пункту, який пріоритет заряду, я виставив сну.
Так, дивіться, 16 пункт виставив SNU. Сонце і міська мережа, що означає, сонце і міська мережа заряджають одночасно. Є тут такі сонце. Ну, от такі ось іще пункти. Поставив сну. І все працює. Підемо до лічильника, проведемо ті самі опції в налаштуваннях, щоб відімкнутися від міської мережі. Головне, щоб був добрий сигнал Wi-Fi. Так. Так само ви можете спостерігати, що лічильник рахує, блимає, і внизу реле після лічильника теж добре відображає. Тож, давайте зайдемо в додаток. Продемонструю ще вам. Так, базові, другий Priority. Ставимо на sub. Так, і відправити. І дивіться, що відбудеться на реле і на лічильнику. Хоп. Все. Як бачите, лічильник зупинився, перейшли на акумулятор. Кому сподобалося, ставте вподобайку. Буде приємно, якщо з'являться нові підписники. Буде цікаво знімати новий контент. Є ще цікавого багато чого не знято. Тож, дякую за увагу. До нової зустрічі!